Анастасія Приходько відмовилась від усіх російських нагород. Співачка зробила це під час презентації нового кліпу, присвяченого українським бійцям «Герої не вмирають». Але зараз трохи про пісню і кліп. До роботи над композицією Настя долучила Микиту Рубченка. Творчий дует виник, коли Настя виступала на благодійному концерті. Там Микита виконував рок-версію гімну України.
Он говорит, я хочу ее сделать в роковой версии. Вот, и получилось так, что я доверилась ему, я поверила, и мы поехали в Харьков, где просидели пять дней, записали песню, сняли клип, и вот сегодня готовы его вам показать.
Під час прем'єри відео співачка не втрималася і пустила сльозу. До речі, в честь річниці Революції Гідності Приходько зробила татуювання у вигляді герба.
Да, она под сердцем у меня.
Кульмінацією вечора стала гучна заява виконавиці. Настя винесла на сцену золоті тарілки, які свого часу їй вручив один з російських каналів, і сказала:
Я выставляю эти награды на аукцион. Мне они больше не нужны. Я как говорила, что я отказываюсь от российской сцены, от гастролей, и выступать я там больше не буду. И говорила слово «никогда». Оно так и есть. Слава Украине!